Всім доброго вечора. Раптово вирішив вийти в прямий ефір. Не анонсовано. Чому я так вирішив? Знаєте, буває, іноді якісь думки приходять, і про них хочеться поговорити. <clears throat> І не просто там записати якесь відео, потім яке можна перемонтувати, але от якось поговорити хотілося б якби лицем до лиця. І, можливо, цей прямий ефір, стрім в чомусь якось так і надихає. Хотілося б сказати декілька слів, да, про ту проблему, котру переживають зараз, та не тільки, напевне, зараз, але частенько церковні парафії. Це те, що, особливо в селах, це те, що церковні парафії, да, вони переживають кризу. Тобто людей стає все менше, сама церковна традиція, вона для людей стає нецікавою. І в зв'язку з тим, що от в особливості у нас є розкол, на превеликий жаль, є Українська православна церква, є ПЦУ, і, здавалося б, це дві православні традиції, але із-за цього розколу місіонерство як такове майже стає неможливим саме із-за цієї конфліктної ситуації. Люди, які не церковні, вони просто, ну, не згодні слухати, чи, можливо, слухають, але їх цікавлять більше питання не церковного устрою чи віровчення, а більш таке, от, хто правий, хто не правий, коли святкувати які свята, коли їх не святкувати. І це насправді трагічно. І виходить так, що ті церковні общини, які в нас є, вони потихеньку, потихеньку вимирають. Люди відходять. Але ж все-таки ми залишаємося, християни, да? І, напевно, кожного із нас серце болить, коли ми це бачимо своїми очима. Можливо, в містах це не так помітно, а в селах це дуже помітно. Взагалі в селах завжди було не мед, а зараз таки зовсім. Здається питання, та, що ж робити? Як же ж все-таки вистояти? Як же ж зберегти церковну общину? Так, кажуть іноді, що ви себе возомнили Спасителями церкви, Спаситель церкви – це Христос. Ну, це правда, Спаситель церкви є Христос, тільки Господь є наш Спаситель. Але і ми також якусь, напевно, відіграємо роль, тому що от якщо ми почитаємо книгу «Буття», там розповідається про те, що Господь сотворив цей світ, і цей світ вручив Адаму. Тобто Бог сотворив світ для людей. І люди, живучи в цьому світі, вони повинні в цей світ були б робити кращим.
Але трапилось гріхопадіння, да, і люди самі в цей світ принесли смерть. І ми бачимо наслідки зараз. От те саме з церквою. Господь врятував церкву, Господь сотворив церкву, і Він її вручив нам, єпископам, пресвітерам і всім, хто вірить в Бога. І всі ми, живучи життям церковним, ми, ну як би сказати, чи умножаємо таланти, чи закопуємо. Всі ж пам'ятаєте притчу про таланти. Тобто кожному священику, тобто кожному єпископу, священику і мирянам, всім дається таланти, тобто якась можливість, аби церкву, до якої ми належимо, зробити краще. І от кожному з нас, якщо ми не байдужі, повинно боліти серце за того, що от церковні общини не завжди в наших реаліях бувають сильними, і до них не сильно часто доєднуються нові люди. Що ж тоді робити? Я, знаєте, у нас в наших парафіях є така практика, ми практикуємо біблійські бесіди. Тобто ми збираємося з парафіянами, от, наприклад, в Лашкарівці у нас є 3 групи, тобто ми там в п'ятницю і в суботу, да, от ми ділимося, там, кому ближче дойти, <laughs> як по місці жительства. Збираємося разом і разом спілкуємося про Бога. Там відповіді на запитання, читаємо Святе Письмо і потім сповідь. Тому що зачасту, да, оце накануні богослужіння, там по Павлопіллі ми збираємося всі разом одною общиною, тому що нас там трішечки менше. Але от, збираючись на такі бесіди, ми всі разом якось не просто є можливість, да, дізнатися щось про віру Христову чи разом почитати Святе Письмо, але через таке спілкування ми стаємо ближче один до одного. Люди стають ближчими один до одного. І як колись вона, парафіянка, мені так сказала, каже: батько, якби от ми б тут не збиралися разом за одним столом, то хто ж його знає, чи ми б так би в звичайному житті так були б так би близькими. Тому що з деякими людьми, да, отак люди пересікалися, але, ну так, знаєте, як знайомі. А після того, як ми вже не просто ходимо в церкву, а ми вміємо ще поза церковною градою разом збиратися, разом якось вибудовувати міжлюдські відносини, це дуже зближує і дає можливість втілити оцю саму любов, до якої нас призвав Господь.
І от біблійські бесіди, як на мене, це є один із найважливіших інструментів, завдяки якому ми можемо не тільки зберегти церковну общину, але й її відродити. Адже що таке церковна община? Церковна община – це люди. Люди, які об'єднані навколо Господа нашого Ісуса Христа. І от якщо з Господом нашим, <laughs> якби до нього питань нема ніяких, Він є Спаситель, Він нас спасає, ми до нього тянемося, то от як нам між людьми ці відносини вибудовувати, це от є серйозніша проблема. Тому коли общини, да, вміють так от разом збиратися, це, ну, по-перше, наближує людей один до одного, і люди, ну, близькі стають. По-друге, це є можливість знову-таки чомусь навчитися, поговорити про свою віру. Це є можливість поговорити зі священником, адже кожної людини є проблеми. Кожна людина має якісь питання, які, ну, в звичайному там темпі богослужіння просто священнику нікого розбирати. Тим паче, якщо це стосується сповіді. А от після цих бесід, да, от кожна людина може залишитися і поговорити зі священником про те, що турбує, скільки захочеш. Тобто ніхто нікуди не поспішає, будь ласка, достатньо часу. І це, як на мене, дуже сильно важливо, коли ти можеш свої проблеми обговорити з кимось, і тебе ніхто не гонить в шию. Чи ніхто, і ти не стоїш в черзі, там чекаючи, що ось там ще десяток людей, і треба все швидко, тому що богослужіння ось-ось почнеться. І це ще місіонерський такий крок, адже, знову-таки, зачасту в церкву ходить хтось один із сім'ї. От буває так, звичайно, що люди в церкву сім'ями ходять, але в більшості своїй от є сім'я, і тільки хтось один в церкву ходить. Ну, там двоє, можливо, там мама і дитина. А в більшості так, да, от, більшість рідні, вони не церковні. І якщо люди, ну, по-справжньому віруючі, вони переживають за цього. Адже, знову-таки, навіщо ми ходимо в церкву? Ми ходимо в церкву, тому що в церкві є спасіння. Тому що нам не байдуже, що нас чекає в вічності, що буде після того, як ми помремо. Тому ми йдемо в церкву, бо в церкві нам дається безсмертя, життя вічне. Через таїнство Євхаристії ми з'єднуємося з нашим Господом і маємо в собі потенціал безсмертя. І ті, хто справді вірять, їм не байдуже про долю своїх рідних і близьких. І тому християни, вони моляться за своїх рідних і близьких і намагаються, як це можливо, тільки достукатися до своїх рідних, і щоб вони також прийшли до церковності, також приобщилися життя вічного.
Ну, це буває так, знаєте, тоді тільки, знову-таки повторюсь, коли люди по-справжньому вірять. Тому що якщо для людини церковність – це лише як традиція, а Бог це, ну, можливо, просто як сила, яка допомагає жити в цьому житті, і не більше, то люди якось і не сильно переживають про загробну участь своїх рідних і близьких. Але коли ти уважно читаєш Євангеліє, да, уважно вникаєш в віровчення церкви, розумієш, що не всі спасуться, не всі наслідують Царство Небесне. Якось намагаєшся донести цю звістку благу до своїх рідних. Але ж як же ж можна це зробити? Адже знову-таки бесіди вдома, хоча це не завжди виходить, бо часто рідні не хочуть слухати один одного, по принципу того, що хоча б, да, що яйцо курицю не вчить. Там якщо батьки спілкуються зі своїми дітьми, то діти ще можуть послухати. А от навіть із подружжям, та, от коли чоловік і жінка, там жінка намагається своєму чоловіку щось розповісти про церковне, а він в основному, ну, не чує. Тому що зачасту треба навіть не якесь слово, а, наприклад, приклад свого особистого християнського життя. Мені згадується, як от одна моя парафіянка, да, вона ходила до церкви довгий час, а потім через деякий час воцерковився її чоловік. І я запитував у нього, да, а чому от саме ви от вирішили, да, от так от якось до Бога звернутися з покаянням і вірою? Що спонукало вас? А він сказав, що от коли жінка почала ходити в церкву, вона змінилася на краще. І от я зрозумів, да, що от все-таки в церкві щось там таке є, що змінює людей на краще. І потім сам приобщився церковному, да, і да, шкода, звичайно, що він зараз до церкви не може по фізичному стану приходити. Я додому приїжджаю, його вдома причащаю. Але от отак от його жінка навернула його в християнство, знову-таки, прикладом свого життя. Але ж цього іноді також недостатньо, тому що церковна община – це все-таки спілкування, коли люди спілкуються один з одним. І треба знаходити якусь форму цього спілкування, площадку для спілкування. От саме богослужіння – це є кульмінація християнського життя. І саме богослужіння, воно якби не передбачає це саме спілкування, тому що під час богослужіння, коли люди будуть спілкуватися один з одним, богослужіння втратить свою красу і перетвориться в щось таке хаотичне. І тому ці площадки для спілкування, да, от якраз і є оці біблійні бесіди, куди можна приводити своїх рідних і близьких, знайомих, які ще не воцерковлені. Можливо, ще ніколи в церкву не приходили, але от сісти за один стіл і поговорити про Бога, я думаю, там багато не треба якихось зусиль. І от через ці біблійні бесіди можна, да, от потихеньку воцерковляти своїх рідних і близьких. Тобто, наприклад, там жінка ходить до церкви, а в неї є там діти, є чоловік. І вона ж запросто, да, от може сказати: от слухайте, давайте разом всі підемо, там от батько буде, там от наші знайомі будуть, от давайте разом посидимо, поп'ємо чай, поспілкуємося. І, можливо, да, там хтось колись і відгукнеться. І тому біблійні бесіди в тому форматі, да, що от ми поза богослужінням збираємося за одним столом, можливо, в когось вдома, можливо, при церкві десь. От, наприклад, по Лопілі ми збираємося в церкві. Ну і в Лашкарівці також ми збираємося, одна група збирається в церкві. Що от ми можемо сісти за один стіл і просто говорити. Просто говорити. Чи читати Святе Письмо і його тлумачити. В неформальній обстановці, за чашкою чаю. І це, знову таки повторюсь те, що я сказав в самому початку, це зближує нас і дає можливість, да, от людям якось приводити до церковності через таку неформальну площадку своїх рідних і близьких. Це якби така переходна ланка, яка насправді дуже важлива, бо знову таки, коли людина перший раз приходить в церкву на богослужіння, звичайно, там мало що буде зрозуміло. Адже богослужіння – це от, ну, величезний пласт всього. І всього одразу ж неможливо зрозуміти, і людина може це відштовхнути. Адже от ти приходиш, і на тебе тут раз, і кучу всього. А коли ти приходиш і сідаєш за один стіл з віруючими людьми, можеш щось запитати, щось сказати, це якось, ну, проще. І це може бути таким трампліном для воцерковлення, для їхнього воцерковлення, для їхнього наближення до Бога. Звичайно, це не панацея, але от як одна із форм місії, які зараз можливі в цей непростий час, я думаю, це дуже дієво. Тому, хто священників буде слухати це відео, я дуже раджу збирати своїх парафіян разом за одним столом, пити чай і говорити про Бога і читати Євангеліє. Можливо, у когось, і хто буде слухати це відео, да, от які є там ходять до церкви, які є частиною церковної общини. Можливо, там в ваших церковних общинах такого немає, і священник ще не додумався до такого. Ну, предложіть, скажіть, що от давайте збиратися разом, давайте спілкуватися. І це буде дуже корисно. На превеликий жаль, в свій час це було упущено. От я вважаю, да, що от, ну, дивлячись на свою церковність, те, як я воцерковлявся, і дивлячись на ті проблеми церковних общин, які є зараз у нас, що, на превеликий жаль, от якби, ну, що в 90-х роках на це взагалі не звернули увагу. Що от коли тільки церква отримала таку незалежність, та ніхто вже церкву не гнав, і давали можливість відкривати церкви, і будувати церкви, більше сил було потрачено на будівництво стін, а не на будівництво общин. Священники бідкалися і шукали можливість, аби кирпіч десь знайти, аби там цемент, аби будівничих, які б могли ці стіни зводити. А як будувати церковну общину, на жаль, да, от, мало хто замислювався. Тоді був ентузіазм, звичайно, люди йшли самі, і як такової проповіді, можливо, тоді багато і не треба було, але зараз інший час. Зараз той час, коли якщо ми не будемо проповідувати і не будемо йти до людей, люди можуть не просто відвернутися від церкви, люди можуть церкву розгромити, як це було 100 років тому. Да, коли здавалося, православний народ, але от в якийсь момент той самий православний народ розгромив церкву та так, що там дійсно було все на грані фізичного винищення. Тому от якщо ми не байдужі, якщо ми дійсно горимо вірою, давайте знаходити можливість нам збиратися разом, щоб спілкуватися, щоб говорити про Бога і відроджувати наші церковні общини. Це насправді дуже важливо. Це дуже важливо. І наостанок ще скажу я вам таке, що от <laughs> я згадую себе, ну, взагалі, там звідкиля в мене з'явилася така думка про те, що треба ці біблійні бесіди робити. Нам в семінарі цього не преподавали, на превеликий жаль. Це якось там дійшло само. В чомусь, напевно, завдяки коронавірусу, тому що коли у нас була пандемія, і якось там всі общиною збиратися в церкві нам не радили. Тому я їздив до наших парафіян додому, ну, там вдома збиралися такими невеличкими групками. Це стосується стареньких. Да, ті, хто помолодше, ті, звичайно, приходили в церкву. А старенькі, да, збиралися разом там по три, троє чи четверо. Я їх причащав, ну і потім ми сідали, там, пили чай.
І мені якось так сподобалося, думаю, о, а чому там? Давайте всі разом збиратися. І не тільки там, коли старенькі, їх треба причащати, а можна ж і всім. Да, от в якийсь час, коли немає богослужіння, коли всі більш-менш вільні. І ми якось так почали це практикувати, і це якось так зайшло, що ми зараз це до сих пор практикуємо. І я бачу в цьому користь. І особисто для себе також, тому що, ну, я сам, люди стають для мене ближчими, і, напевне, я для людей трішечки не такий вже чужий. Ось. Але до цього, я пам'ятаю, коли я ще не поступив в семінарію, у нас там, де, ну, ту церкву, в яку я прийшов, будучи ще юнаком, ще в школу я ходив, мені дуже подобалося після богослужіння <laughs> залишатися. Ну, там не всі залишалися, правда, там актив, тобто костяк церковний, там залишалися після богослужіння, там щось прибирали, щось робили, а потім разом такі невеличкі коморочки збиралися і пили чай. І про щось там розмовляли, дискутували. І мені це так подобалося. Я тоді от був таким новообращеним, і мені не вистачало до цього спілкування. І тут от група людей, да, збираються разом і п'ють чай. І я хочу туди. І от якось мені так це було до душі. Я це зараз розумію, як це ж насправді важливо, коли ми можемо разом спілкуватися отак от неформально. Ось так от. Тому давайте не будемо гнушатися цією можливістю нам разом спілкуватися. Ходімо в гості один до одного, запрошуємо один одного в гості і вибудовуємо церковну общину. Тому що община, да, слово общення, то спілкування. Коли буде, да, оце це спілкування, якби людське, церковне, то всі якісь кризи і негаразди, які церква переживає, буде переживати, ми зможемо витримати і збережемо віру Христову до прийдешніх поколінь. Але якщо ми пустимо все на самотьок, то років через, не знаю, може через 10, через 20 на селах почнуть вимирати, а може ще раніше, в селах почнуть вимирати церковні общини. Храми доведеться закривати, тому що в храми ніхто не буде ходити. На жаль, цю перспективу вже зараз видно. Можливо, в містах цей процес непомітний, бо в містах в відсотковому відношенні там кількості населення і храмів там ще є життя. А от в селах, там, де людей мало населення, це можна бачити, що там потихеньку церковні общини вмирають. Тобто старенькі прихожані, да, вони відходять, хто по стану здоров'я, хто помирає, а нові люди не приходять.
І от священик, да, він туди поставлений, там, можливо, там 10 років тому там, чи 15 років тому це була ще сильна церковна община, бо і село ще трошечки жило. А зараз уже цей священик, він якби в заручниках. Що от є храм, є десяток людей, які туди приходять, і є він, який не може прожити, по суті справи. Тобто церковна община не може прокормити цього священика, тому священик вимушений десь там підпрацьовувати на стороні. Виділяє зовсім мало часу для своєї парафії. Ну, це одна також із проблем, про яку, напевне, можливо, окремо поговорити. Про той стан матеріальний, да, який є зараз в церковних общинах. Але, знову-таки, якщо ми нічого не будемо робити і все будемо пускати на самотьок, то років через там, 10, 15, 20 храми будуть закривати. І буде так, що от є село, яке вимирає, і там от храм, який закритий, вікна, двері забиті досками. Знаєте, я вам так скажу, я вже знаю один такий храм, який вже так, з ним таке трапилось. Я не скажу де, але я знаю особисто. Там ще колись, я пам'ятаю, років 7 чи 8 тому ми там з тим священником заїжджали туди, там той священник був туди назначений настоятелем, ми туди ще заїжджали, батюшка розповідав, що от храм є, а люди туди не приходять взагалі, навіть на великі свята. Він там декілька разів на рік там заїжджав туди, а зараз взагалі туди ніхто не їздить. Я навіть не знаю, що з тією будівлею трапилось, чи там взагалі що є, чи воно не розпалося. Але я точно знаю, що туди ніхто не їздить. Це трагічно. І знову-таки, якщо не буде відродження церковних общин, то це буде таким от масовим в наших селах, на жаль. Тому давайте оцю ідею біблейських бесід, хоча це не ноу-хау, тобто це практика взагалі першоапостольська, так апостоли, першоапостольські общини так збиралися взагалі-то. І нам, по суті, справи не треба заново колесо там знаходити, винаходити. Треба просто <clears throat> згадати те, що було в церкві, і втілити в життя. І, можливо, буде в нас якийсь шанс. Тому, будь ласка, давайте разом спілкуватися, збиратися, щоб наше християнство, воно не зникло. Тому що Господь з нас питає, а що ж ти, людина, тобі ж була дана можливість зробити щось добре для церкви. Чому ти не зробив? Господь обов'язково з кожного з нас спитає.
Завтра неділя, Божий день. Не просто так названо неділя. Тобто той день, коли нема ніяких діл. Йдемо завтра в церкву. Завтра йдемо в церкву. І прийдучи в храм Божий, будучи на богослужінні, в ваших церквях, там, де по місту вашого жительства, ви вашим приходом в церкву, да, зробите для себе, звичайно, корисно і радісніше, тому що ви ближче будете до Бога. Але ви зробите так, що шансів на те, що церковна община буде жити, і церква взагалі не закриється, шансів буде більше. Завтра в церкву на богослужіння. Всім на добраніч, бережи всіх Господь. Ну, так от рішив трошечки з вами поділитися своїми думками онлайн. <laughs> То так от. Всім на добраніч.